Доброго дня! З 17 на 18 квітня у нас була така злива, яку я не бачила жодного разу в житті. Вода просто стояла на грядці, по кісточки грузло, а на ніч ще й заморозки. Ось так ми рятували свою розсаду. Укрили в теплиці агроволокном. Всі живі, здорові, ніхто не замерз. Ну, ще клумбу покажу вже заразом. Фіалка ось така біла, тут під виноградом росте рядочком. А це аліуми, стрілки повикидали. А тут анемонка теж цвіт викинула. Коли її багато, вона так гарненько цвіте. Ще ж ось безжально повикопувала всі тюльпани з підозрою на вірус. І тепер собі стоять в букеті. Та ось же ж квіточка та, що на сало поміняла. Це різновид мускаріку, називається Fantasy Fashion чи щось таке. В общем, знайшлося для неї місце. І так собі тепер нехай тут і росте, і розмножується. Я правда побачила цю квіточку у сусідки. Якось раніше не бачила її ні на базарі, ніде. А побачила і собі захотілося. А як же? У всіх є, а в мене нема. Тепер і в мене є.